Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Шоста і дев'ята заповіді Божі. Шоста – не чужоложитимеш, і дев'ята – не пожадатимеш жінки ближнього твого. Мої дорогі, ті дві заповіді Божі ми об'єднаємо в одну, тому що вони мають одну ціль, одну мету – впорядкувати наше інтимне і сексуальне життя. Шоста заповідь Божа, вона стосується нашого тіла, наших тілесних гріхів, невпорядкованих тілесних стосунків. А дев'ята заповідь Божа, вона стоїть на сторожі наших думок, наших пожадань тілесних. Ісус Христос називає це духовний перелюб. Дорогі вірні, ви знаєте, апостол Павло казав такі слова, що люди роблять такі речі, такі соромні речі, що йому соромно про це навіть говорити. І тому в своїх проповідях, в своїх науках апостол є дуже короткий. Він так не зациклюється всюди, йому є соромно про ті гріхи говорити. Направду, те, що люди творять, те, що люди чинять, про що люди думають, їхні невпорядковані бажання, нечисті бажання. Апостол каже, мені соромно про це говорити. Але що ще скажу, апостол Павло каже, що розпусники, чужоложники, ті, які творять нечистоту, Царство Боже не успадкують. І ви знаєте, мої найдорожчі, дійсно соромно про ті гріхи говорити. Чесно вам кажу, якби можна було пролистати ту шосту і дев'яту заповідь Божу, просто би пролистав і говорили би про щось інше, про щось наступне, так? Але про ті речі потрібно говорити. Потрібно роздумувати про це. Диявол з того користає. Він хоче нас зробити такими темними людьми, щоб ми нічого не знали. І в темній каламутній воді, де нічого не видно, можна багато чого творити, творити всякого беззаконня. І дияволу дуже вигідно, щоб ми були темні люди, щоб ми не знали, що є гріх, а що не гріх, що можна в стосунках, а що не можна в стосунках. Щоб в нас були такі невпорядковані, як ми кажемо, стосунки. І чесно вам кажу, що соромно про ті речі говорити. Ми не будемо так, знаєте, обширно про це розважати, бо це є дуже болюча така тема, знаєте, і, може, рязуча буде вухо, не всіх про це хочуть знати. Краще лишити в такому стані, в якому воно є. Роблю та й роблю, а може це не гріх.
Але ви знаєте, щоб знищити гріх, щоб знищити диявола, того найлютішого ворога, потрібно спочатку його виявити. І ви знаєте, та зараз сучасна війна, яка вже триває четвертий рік в державі, це є, називають її експерти, це є війна дронів. І це є чудово, це вже не людина йде в розвідку, взнавати, де ворог закопався, де ворог сидить, але запускають такі звані пташки, дрони, і вже з дрона по камері, по екрані чудово видно, де знаходяться вороги. І я би хотів, знаєте, дорогі вірні, запустити такий духовний дрон сьогодні в тій заповіді, щоб з неба, очима Бога, очима церкви, ми могли подивитися, де сидить ворог. А він глибоко закопався в наших стосунках, сімейних стосунках, в стосунках дошлюбних так званих стосунках, так? Це є сексуальне відношення щодо власного свого тіла. Нам з того духовного дрону треба подивитися, чим займаються люди, що оглядають люди, що думають люди і де є гріх. Бо гріх це є власне ворог, так? І знищити його. Оце є важливо. Не дозволити ворогу війти в наш тил, не дозволити йому приблизитись до нас. Бо якщо ворог приблизиться до нас, війде в наші окопи, в наше серце, він нас обов'язково знищить. Спочатку диявол, він бере нас у свій полон, а вже в полоні робить з нами, що хоче. Я так роблю порівняння, що оті люті московські вороги, що вони роблять в полоні з нашими хлопцями, так? Не дають їсти, не дають пити, в такій мінімальній кількості, так? Знущаються, кожен день побої. Оце диявол робить з нашою душею. Він, коли бере нас в полон, він нас так легко не випустить на волю, так? Він просто виснажує нас. Коли людина є в полоні нечистоти, диявол відбиває їй охоту, охоту до молитви, охоту до сповіді, до святого причастя. І така людина, вона направду є така, знаєте, духовно бідна, знищена, безпорадна. Дорогі вірні, вибачте мене за такі порівняння, але я хочу так з легкістю донести до нашого серця. Наприклад, якщо взяти такий вид спорту, як бокс, в боксі є правила, так? Що нижче пояса бити не можна. Тому що, коли можна вдарити нижче пояса, людина зразу падає, то є страшний сумасшедший біль.
І ви знаєте, в диявола правил не існує. Диявол знає, де є болюче місце. Він, власне, завжди б'є нижче пояса. І тому ми падаємо. І тому так багато людей лежить сьогодні, лежить під тою нечистотою, лежить під тим диявольським ярмом. Диявол б'є в саме болюче місце, а це є місце нашої інтимності, це є місце нашої слабкості, це є місце нашої сексуальності, яку Бог дав людині. І тому для злого духа правил не існує ніяких. Йому головне звести людину з доброї дороги. І якщо в нього немає успіху, наприклад, бити нас проти першої заповіді Божої, хтось проти другої активно стримується, так, проти гріха язика свого, проти Бога. Так, він не має часто успіху, бо люди ходять до церкви, моляться проти третьої заповіді Божої, проти четвертої, бо є багато людей, які шанують людей, старше покоління, батьків, так. В нього не завжди є успіхи проти п'ятої заповіді Божої. Ну, повірте, він має колосальні, величезні успіхи проти шостої і дев'ятої заповідей Божих. Він так багато людей взяв в полон. І серед в тому полоні є дуже багато також і духовенства. В тому полоні є дуже багато, особливо молодих людей, навіть і старшого покоління людей. Ви навіть не уявляєте, що проти шостої, дев'ятої заповіді то сьогодні найбільше ведеться та атака і напад Злого Духа. І що Господь Бог, як наш любий батько, має стояти в стороні і дивитися, як диявол мучить людський рід? Певно, що ні. Дорогі вірні, під час тайни святого хрещення, коли змивається первородний гріх, священник закутує дитину в таке біле полотно, біле-білесеньке полотно, яке називається крижма, одяг чистоти і святости. І, власне, та біла крижма – це є та одежа, яку ми називаємо шоста і дев'ята заповідь Божа. Господь Бог нас через ті заповіді хоче одіти в ту крижму, в цей одяг чистоти, в одяг святости, в одяг невинності. Бо саме таким чистим на початку Бог сотворив світ. Бог є найчистіший. І на свій образ Бог творить так само чистим той світ. Чисте море, чисте повітря, чиста природа, чиста людина, чиста людська душа.
Але диявол це все спотворив. Диявол з пекла приніс той гній, з пекла приніс це болото, і з цим болотом, з цими брудними ногами він заліз в людське життя і нищить, і забруднює все навкруги. Так як людина забруднює повітря, так як людина забруднює моря, океани, спускаючи мільйони тонн всякої мазюти, так як людина, вона спотворює і знечищає ту природу, навіть елементарне, так, ідемо ми на природу відпочивати, на озеро, на річку, до лісу, та ми там після себе в тій чистій природі лишаємо сміття. Я завжди кажу, як можна розрізнити слід тварини? Тут ішла, наприклад, там, чи корова, чи навіть там вовк ішов, чи пес. Ми бачимо по слідах. А як знати, що тут, в лісі, на природі була людина? Вона теж залишила свої сліди. А це є бутилки, сміття, всякі нечистоти. Такі ми є зіпсовані люди. І так само диявол, дорогі мої брати і сестри, він війшов в природу нашого життя, в природу нашого серця, в природу нашої душі, яка була чиста, сотворена на образ і на подобу Божу, і спотворив її, забруднив її, знечистив її і залишив в такому стані вмирати і гинути. Так, і ми це будемо бачити вже в перших сторінках, на перших сторінках Святого Письма, Біблії та в книзі Буття. Ми вже будемо бачити, наскільки диявол в людській душі він приніс того бруду, тої нечистоти. Людина вже не чула Божого запаху, а як його почути, коли кругом один сморід? Так само нараз вийдеш в селі вечором, свіже повітря. Ні, якась бамбулейла запалить той сухостій, дим іде, зразу страшний сморід, нема чим дихати. Оце та бамбулейла, той диявол. І подивіться, в перші віка, за часів Ноя, Господь Бог пошкодував, що сотворив світ, що за нечисті людські гріхи Господь силає на них потоп всесвітній. Ми будемо мати через декілька вже розділів, будемо мати Авраама, Лота і Содому, і Гомору, які там були вже страшні гріхи нечистоти, сексуальні гріхи та гомосексуальні гріхи, неприродні відносини між дочкою і батьком, між мамою і сином, між чоловіком і чоловіком, жінкою і жінкою, скотолоцтво. Це ужас один.
Це була катастрофа, і Господь Бог це знищив. Знищив сіркою і вогнем із неба. Ми знаємо, що Лотові жінки, які вже коли жили в Содомі, вони вже були пропитані тим нечистим повітрям, і Лотові доньки. Вони бачили ті стосунки людей, що це є для них нормально. І вони споїли свого батька Лота, і одна злягла з батьком і завагітніла. Потім друга дочка молодша споїла батька, залягла з ним і завагітніла від тата. Ну це, дорогі мої браті і сестри, як це назвати? Це є спотворені стосунки. Диявол спотворив це інтимне життя, яке на початку дав Господь Бог. І я вам ще раз кажу, про це соромно говорити. І не раз лікарю соромно сказати, що людина має смертельну хворобу. Йому є важко це сказати, може донести до людини. Часто він скриває це, що людина має онкологію, чи рак і так далі, чи навіть деколи соромно сказати, що людина має якісь інфекційні хвороби, які вона отримала через своє ненормальне сексуальне життя, через своє розпусне життя. Наприклад, СНІД чи ВІЛ-інфекції, чи людина має сифіліс, чи інші такі тяжкі хвороби. І деколи лікарю соромно це сказати людині, але сказати треба, щоб лікувати. І тому церква, вона говорить не для того, щоб нас соромити. Церква нам говорить не для того, щоб нам було якось стидно. А як церкві не стидно такі речі говорити? Не стидно. Бо церква – це матір, церква – це лікар, яка хоче лікувати, яка хоче впорядкувати ті відносини, сказати, де можна, де не можна. Це є правила дорожнього руху. Що тут є стидного, коли світиться світлофор червоним світлом і ми маємо зупинитися? То не є ніякий сором, не є ніяке впокорення, що я на крутому джипі маю зупинятися і на знак дати дорогу, маю дати дорогу якомусь «Жигулю». Ну, то прошу їхати, і буде катастрофа. І тому, дорогі, не має бути сорому. Сказати, де є червоне світло, а де є зелене світло. Де можна чинити, що Бог сказав, що є нормально, а де ненормально. Де є впорядковані стосунки сексуальні, а де є невпорядковані. І тому, найдорожчі мої, ми будемо про ті речі говорити. І хай нам в тому допоможе Господь Бог. І непорочне серце Пречистої Діви Марії.